Привіт, мої кошенята! Дякую, що завітали на мій канал. Тому не забувайте підписатися та ставити лайк. Ваша реакція для мене ну просто надважлива. Зараз йду на зустріч зі своєю подружкою. У нас обід. Вам покажу в ресторані, в якому я вже була неодноразово. І взагалі я подумала, що моєму відео треба робити якусь цінну інформацію. І вирішила, що сьогодні ми поговоримо з вами про самооцінку, якраз перед тим, як у мене є час, з вами про це і все обсудимо, як то кажуть. Самооцінка взагалі це така річ, яка набута, нав'язана, тому що це все йде з глибини дитинства. Коли ще нам батьки, от, наприклад, в моєму дитинстві не було такого, що завжди там якось вихваляла, от ти моя принцеса, ти там красива, красива, красивезна. Ну, такого не було, як раніше, ой, як зараз, тому що зараз реально дітей виховують трішки інакше. І я не скажу, що це погано, як мене виховували, і що добре так, як зараз виховують дітей. Так, дійсно, зараз виховання, воно більше націлене, як, знаєте, на особистість, тому що раніше у мене було зовсім все інакше. Я виросла з простої сім'ї, і я ніколи себе не вважала там красивою, красапетою. Звичайна дитина, яка особливо нічим не виділялася. Тому, знаєте, з самооцінкою мені довелось дуже багато попрацювати над собою. І у мене, я вам скажу так, я дуже багато чого в собі змінила саме ментально і там дещо виправила також. Тому я не рахую, що це погано, це нормально, коли ви в чомусь собі не подобаєтесь, це взагалі окей. Але просто треба зрозуміти, які в тебе недоліки, і працювати над ними. Якщо це потрібно хірургічно, да, то, звичайно, виправляти, якщо дійсно тебе це турбує, якщо реально ти не можеш жити там з тим носом чи з тими вухами, це взагалі окей. А якщо тобі хтось нав'язав це, да, а в тебе взагалі класні, нормальні вуха, то тут же треба йти до спеціаліста і все ж таки роботу вже проводити над, да, там, ментально. Тому самооцінка – це 100% набута. От якщо також в середовищі ви знаходитесь, яке вас не поважає, не любить, вам заздрить, воно може спеціально вас казати, казати, що ви некрасива, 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 і реально з часом ви в це повірите, ви в це повірите. Тому обов'язково оточення, да, найголовніше, які люди вас оточують, що вони вам кажуть, навіть подруги ось ці, які також можуть нав'язувати вам ось цю невпевненість в собі. Це дуже легко зробити. Також у відношеннях хлопці спеціально це роблять для того, щоб вас Отак скрутити вам шию, і ви були нікому не потрібні, не цікаві, а найголовніше, не цікаві самі собі, розумієте? Да, там, можливо, от, заздрощі, подруги, хлопці. І це так страшно. І батьки. До речі, батьки також можуть нав'язати ось цю невпевненість в собі, оцей страх, що ти якась не така. І, можливо, вони це роблять не спеціально, навіть не думають про те, що вони кажуть, але це дуже-дуже жахливо. Я ніколи не страждала від сильно поганої самооцінки, але було. Мені не подобались собі мої зуби, мені не подобався мій ніс. Одним часом взагалі мені не подобались мої вуха, але вони пройшли. Потім мені подобалось моє волосся, яке воно було жахливе. Коротше, мені стільки всього в собі не подобалось, але все ж таки, коли я почала займатися собою, це все стало виправлятися. Я почала собі подобатися. Дівчата, я вам скажу чесно, от як я виходила ось з цього. Я почала з фотосесій. Я пам'ятаю, що колись це було рік, мабуть, 17-й, я думаю, все, ну треба займатися, треба якось себе полюбити, треба виходити на інший рівень. Я починала з фотосесій, і я вже на себе дивилася з іншого боку, думаю, боже, яка я красива. О, а тут, да, ну є якісь там недоліки, да, що мені не подобається, то може там підправити, трішечки підшаманити. Ось. Потім я почала ходити там в зал. В залі я також почала любити своє тіло. Потім дуже важливо, знову повторюсь, да, коли твій хлопець каже, яка ти красива, як подруги кажуть, яка ти класна, проробляти свою енергетику. Обов'язково енергетика. І я завжди задавалася цим питанням, чому людина, вона не має якоїсь, знаєте, зовнішньої краси, да, вона звичайна, от без якогось там фанатизму, просто звичайна, але до неї просто хлопці табунами. Це ж найголовніша тема наша була, дівчата, з вами, скажіть відверто, да? Що головне, що подобатись, подобатись кому? Ну, чоловікам. І я думаю, блін, ну де ж її секрет? В чому її секрет? Вона і п'ятим, і десятим, і отака вся. Хоча дивлюсь, ну, мені, як особисто мені, да, вона не подобається, як дівчина, неприваблива. І потім я зрозуміла, в чому секрет. В енергетиці. Коли ти себе несеш, світ на тебе дивиться іначе. Коли ти себе поважаєш, оточуючі також це відчувають.
І це все робота над собою. Вже 10-й раз вам кажу, і воно так і є, красуні. Тому беріться на замітку обов'язково, бо це тобі допоможе бути кращою версією себе. Ну що, мої кошенята, ми з вами вже перемістилися в ресторан, там, де ми зустрічаємось з моєю подружкою. Це ресторан, прям я всім вам рекомендую для зустрічі, якихось бранчі, просто повечеряти з друзями, відсвяткувати день народження. Це неймовірно крутий ресторан, який називається... Я зараз його я завжди його забуваю. От реально, наскільки він класний, що я його забуваю. Будинок великого дива. Він знаходиться прямо в самому центрі. Я вже тут не вперше. Зараз запросила свою подружку також пообідати. Дивіться, як тут красиво. Дивіться, як тут гарно, квіточки завжди, яка краса тут на горі. Але на другому поверсі взагалі просто люкс, luxury. Там є такий класний балкончик, де ви можете зробити фотографії. Ось тому я буду зараз замовляти, не знаю що. А ще перед цим я зайшла в люкс-оптику. Я давно дивлюсь на окуляри від Prada. Ну просто наскільки вони космічні, наскільки вони класні. Я ще одні приміряла і тепер вагаюсь, які я хочу, квадратні чи більш такі заокруглені. На вулиці просто жахлива погода, сонечка немає, все вже така осіння, холодна погода, треба вже вдягатися тепліше. Бачите, яка краса. Але все ж таки в цьому щось є. Дома пити чай, дивитися телевізор і просто насолоджуватись цим життям.
Курка знесла купу диво яєць. Одне дивовижніше за інше, але одне з них найдивовижніше. Тільки проблема, не можу зрозуміти яке. Не допоможете мені?
Вау!
Дійсно, яке це?
А ну ж, да, яке ж тут диво яйце?
Ну, ось це диво, да?
А ну?
Так, тут у нас буде пудра з білих грибів. Додаємо до страви.
Вау, да, додаємо.
Угу.
А ну?
Вау.
Ау, яка краса!
Також у нас до страви йде соус біс. Тут у нас вершки, качка та креветка. Додаємо одразу. Угу.
Боже, як це красиво все виглядає.
Дуже дякуємо.
Дякуємо. Оце красиво.
Отакі волшебні яйця тут, бачиш?
Да-да-да. До речі, ось наш стіл. Я взяла собі гарбузовий смачний дуже такий супчик. Паштетик і Танюшка такий красивезний. Просто нереальна, нереальна страва. Тому нам і вам всім смачного.
Так, зараз будемо з моєю подружкою знімати Reels, яке називається «Базовий мінімум чи розкішний максимум». Це дуже таке старе вже тендентне відео, але все ж таки я хочу його зараз зісняти, тому чекаю її, поки вона там приготується, щоб була ну максимально, максимально красива. Тому заходьте в мій інстаграм і обов'язково ставте нам лайк. Я, до речі, Танюшка, в цьому влозі зі своїми підписниками хотіла би поділитися щодо впевненості.
А я вже розповідала про те, що я ніколи себе не вважала суперкрасунею, взагалі в дитинстві нічим не відрізнялась від інших. І меседж взагалі хотіла би своїм підписникам, що ми не ідеальні, і це нормально, і сприймати себе з якимись недоліками це взагалі ок, але треба над ними працювати. От скажи, будь ласка, ти, що для тебе взагалі самооцінка? Як, дивись, я також казала, що там це все з дитинства йде, да? Раніше там батьки, можливо, там десь щось не догледіли. Ось як для тебе, що це за таке дисципліна? Ой, дисципліна. Да, дисципліна.
Та нехай буде.
Це, як? Ну, ти зрозуміла.
Дивись, у нас є два моменти: самооцінка і самоцінність.
Ні, а от, да.
От дивись.
Але це тут про самооцінку. От я ніколи в своєму житті не була впевнена, що я красива.
Ну, це дуже суб'єктивна річ, розумієш?
Але от мені не подобався мій ніс, картошка, там зуби не такі, вуха не такі, волосся не такі. От в тебе були якісь недоліки, да?
Та, конечно, конечно.
Ти можеш признатися в моєму влозі, які недоліки, да, що ти відчувала, як ти з цим впоралась?
Які недоліки, що я відчувала? Ну, дивись, в мене була дуже велика дірка поміж передніх зубів, це була жесть в дитинстві.
Угу.
Я дуже цього соромилася, але я цього почала соромитись, коли мені про це сказали. Тобто, коли я дуже щиро посміхалася, мені сказали: "Ой, прикрий трошки рота, бо те".
Ужас, боже, який кошмар.
Да, і це сказав Оксана, це сказав фотограф на фотосесії в четвертому класі, і після цього я дуже цього соромилась.
Боже, це ж просто, ну. Oh my God.
Але я розумію, якщо б мені цього не сказали, то я б навіть це не, ну, да.
Боже, ти уявляєш, яка паскуда?
Да. І я про те, що дуже нам нав'язано обществом, да.
Обществом, да.
Тобто ось ці моменти, вони дуже нав'язані. Тобто, який має бути ніс, які мають бути очі, які мають бути губи. Да? Зараз індустрія краси, вона дуже така, нам дуже багато чого нав'язує.
Да.
І коли ми приходимо до істини, до себе, до самоцінності, ось чому я сказала про самоцінність, тому що в цьому народжується прийняття себе, і ти вже ось ці нібито твої недоліки, ти вже їх так не сприймаєш критично, ти вже з любов'ю до себе.
Але як полюбити той ніс, якщо він тобі, наприклад, там не подобається?
Відчути самоцінність. Ну дивись.
Тобто самоцінність, я йду там і дивлюсь, ні, він прекрасний, він прекрасний.
Ні,
Я, наприклад, сказала своїм підписникам, що якщо вам реально потрібно там змінювати, треба йти до хірурга і змінювати.
ну да, це да. Але тут повинна бути розумна грань, понімаєш?
Да, звичайно, звичайно, да.
Я теж вважаю, що любов до себе — це не те, що ти нічого не робиш і сприймаєш себе таким.
Да.
Да, ти робиш, але це не визначає твою самоцінність. Тобто, який в тебе не був ніс, ти все одно відчуваєш любов до себе, і ти все одно відчуваєш себе цінним в цьому світі, тому що ти просто є. Ти є, і ти цінний, тому що ти є сам по собі. А інше — це вже трошки, ну, ось ці моменти, там щось ми можемо виправити, щось ми не можемо виправити, да? Чимось ми маємо бути просто, ну, приймати, да, якісь моменти.
Да, це складно.
Але в цьому і є шлях.
Ну, в цьому є шлях ось до себе, да, до любові, до прийняття, там з психологом, да, багато хто працює, це дуже допомагає.
Так.
Тому, ну, я вважаю, що це просто наш шлях. Без цього шляху було б дуже скучно жити. Ну, уявляєш, типу, народилися всі такі, о, ми все друг друга приймаємо, ну, не було б цієї двіжухи, цієї життєвої гри, в якій нам так цікаво, то нам щось класне відбувається, то щось нам болить, там, да, ми проживаємо якісь емоції, чувства.
100%. Всі, да. Так, 100%.
Тому я думаю, що, ну, це все потрібно просто для того, щоб наше життя було більш цікавим.
Угу.
Добрий раночок, мої любі. На годиннику 8:15, а ми вже з вами йдемо в зал. Я сьогодні реально встала зранку, тому що дуже багато планів. Зі мною у мене всього лише 1% на моїй камері, тому, на жаль, на тренування ми з вами не сходимо.
Ну що, кошенята, я вже позаймалася в залі, поснідала, всі свої справи зробила, красу собі навела. І зараз беру вас з собою по справах. Мені потрібно зайти в ательє, забрати футболку чоловіка. Потрібно зайти на нову пошту, тому що мені прийшло декілька посилочок з доглядовою косметикою. Тому беру вас разом, підемо з вами, подивимося, що я собі придбала. Хоча я придбала, в принципі, не нове. На своєму каналі я вже неодноразово показувала ці засоби для волосся. Знаєте, як завжди, кінець місяця у мене все закінчується. От я не знаю, як це працює. Ну чому саме в кінці місяця, знаєте, великі дуже розтрати йдуть на ці баночки, скляночки. В цій посилочці я вже купила великий догляд, тому що реально все воно дуже швидко кудись зникає на моє волосся, хоча у мене не така вже велика шевелюра. І ще я собі придбала класне тонування. Це мені дівчинка одна нашепотіла на вушка, класне тонування, і хочу його зробити, можливо, сьогодні ввечері зроблю, але трішки хвилююся, тому що там правильно треба його нанести, щоб не залишилися плями. Тому що тонування треба ходити хоча б з періодичністю 1,5-2 місяці, але я чомусь цей момент поки що опускаю. Але треба все ж таки буде, можливо, перед днем народження чи вже після, то зробити собі нормальне вже гарне тонування. І вже скоро мій день народження, як щойно я промовилась, тому я готуюсь. Я вирішила для себе зробити подаруночок, який розкажу згодом і покажу згодом. Я завжди мріяла це зробити, але завжди відкладала на потім, тому що не було грошей. <coughs> Вибачте, то ще якісь справи, то робота, яка була прив'язана, знаєте, Нікуди не можна було нічого спланувати. Тому я зараз на фрілансі, я сама собі директор, хочу працюю, хочу не працюю. Тому ця робота просто мені підходить ідеально. І вам розкажу згодом, тому треба зараз все це закрити, все вже з'ясувати і чекаю з великим нетерпінням.
Посоромилась говорити на новій пошті, тому буду за кадром. Придбала собі маску, ось така anti-yellow. Це тонування, яке робиться один раз на 2 тижні. З ним треба бути максимально обережним, але все ж таки працююча маска. Наступне, що я замовляю кожного разу постійно з Notino, це також маска для волосся з ось таким кератином. Класно зволожує. Дівчата, якщо ви блондинка, я вам рекомендую. І шампунь великий обі на кожен день.
Зараз з Танюшкою вирішили зайти в ЦУМ, і тут просто не відірвати очей від цих прекрасних помад. Подивіться, які вони розкішні. Вау! Одна краще інша. Мені дуже сподобався ось цей колір. Такий весняний, прям осінній, який весняний? Прям осінній такий красивий колір насичений. Вау! А ну давайте зараз понюхаємо аромати. Саме понюхаємо ось цей аромат. Ну, як вам сказати, не моє. Я люблю запах чистоти. А саме Zarkon Парфюм — це мої найулюбленіші парфуми. І зараз мені подобається Killing Girl, про який також дуже сильно мрію. О, ні, ні, просто не моє. Saint Laurent не моє. До речі, ось ці, в принципі, непогано пахнуть, які більш-менш би мені, можливо, підійшли. Так, Таню, що ти там робиш? Фарбуєшся?
Да, я пробую карандашик Saint Laurent.
Для бров?
Да, но это, походу, для глаз.
Бров. Подивіться на цю манюню. Боже, яка краса. А ще є отака. Ну, просто, просто на вихід. Обалдеть. Розкішно. Друзі, як вам така сумочка-пакет за 30 тисяч гривень? Угу. І отака ще є велика, бачите? Як пакетик. Так, відомі кепочки, капелюшки від Руслана Багінського за 22 тисячі гривень. І ось такі красиві кепі. Подивіться, які. Ну, красиво виглядають, дорого, багато. Так, а ну, price, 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 price. 17 тисяч гривень. Мені ось ця дуже сподобалась. Дивіться, який красивий колір насичений. Зараз хочу подивитися, яка ціна. Господи, як вона вже відкривається.
36 тисяч. Блін, ну не знаю.
Блін, ну ні, ну ні.
Ні?
Ну за 36 ні, за 15 да.
Да, реально, за 36 ні, за 15 да. За 15 да. Але ж бачите, якийсь бренд, я навіть не знаю, як він називається, якщо чесно.
APC.
<laughs> До речі, бренд класний, який мені подобається. Дивіться, яка красунька. Класно? Так, ну, звичайно, моя тут зараз не вписується. А вона яка класна. Дуже красива. Амі. Так, ціна цієї маленької.
50.
Ні, ще 43.
А 40. А, ну почти.
43 тисячі. Просто, знаєш, на нас так дивляться зараз консультанти і, мабуть, певно, там щось кажуть, задрали ці блогери. Я просто багато бачу реально дівчат, які дивляться, точніше не дивляться, а ходять і знімають там різний контент, знаєш.
Ні, ну а як вони думали? Вони живуть в 21 столітті.
Ні, звичайно, ні. Пішли на другий поверх, а подивимося, що там.
І
Клас.
Я така довольна.
ЦУМ – це найкрасивіший торгівельний центр.
Вау, да.
Подивіться на цю нереальну красу. Просто краса в кожному куточку. Ми зараз підіймаємося на гору, і там є ресторанчики. Ми вип'ємо, посидимо кавусі або какао. Какао! Какао, какао, о-о-о. Розкішний сервіс від Гуні. Красиво, вау, тарілочка яка зі змійкою. Подивіться, як гарно. Це щось дивовижне. Свічечки. Мені більше сподобалося ось це. Чашечка нормальна, слухай, на подаруночок 2400 взагалі кайф. Це ж унікальна. Розпис, скільки повторюється взагалі розпис? Не повторюється, вона в одному, де екземплярі?
Вау, ну это да.
Класно, це класно, да. Угу.
Прикольно.
Теж дуже красиво. Да, ну воно такі більше як для естетики, для краси, ніж для того, щоб реально, да, з них.
Колбаску ложить.
А, ну просто як вішати, да?
Можна і користуватися.
Угу, добре, дякуємо. Дуже красиво, мені подобаються чашечки, їх такі от мати в екземплярі. Яка краса. Вау!
Ну що, мої кошенята, ми щойно з моєю подружкою посиділи в мілбарі. Так класно потеревенькали. Тому будемо з вами вже прощатися і попліткували, да. І, звичайно, не забувайте ставити лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі. Па-па!